Чи мали ми сьогодні їхати гуляти? В нас один єдиний вихідний разом, коли ми нічого не планували такого. І тут дощ. Нам ще головне вчора подруга наша сказала, що там же ж дощ, куди ви поїдете? Я така, та ні, з'їздимо. Ми зібралися, було сонячно, ну так, нормально, коротше. Виїжджаємо, злива, блін. Коротше, ми вирішили, що ми зараз зайдемо привітати нашу родичку з днем народження. В неї вчора було, але в мене вчора були заняття і був IELTS, ми не могли просто поїхати. Заодно завеземо подаруночок. <laughs> Він вже лежить, я не знаю скільки, напевно, місяців 6 для племінника. Зараз спробую сфокусувати вам. Дивіться. Круто. Мені самій було цікаво, типу, ну що ж тут робити? Я оце тільки що читала, щоб, ну, знаєте, не просто так дитині принести, на собі грайся, а, ну, взагалі, що це таке, для чого це роблять. Я сподіваюся, що малому буде цікаво. <laughs> Мама його завжди каже, що ми приносимо якісь такі прикольні іграшки, типу, не просто іграшка, як іграшка, а щось таке прикольне. Найбільше з того, що ми дарували йому, мені сподобався такий, типу, така будиночок такий з Скубіду, щось таке. І той будиночок, він був якби з Лего, але він був інтерактивний. Ну, це взагалі Playmobil, Mobile, щось таке. Я не пам'ятаю, як воно там називається, не дуже сильно розбираюсь. Але суть була в тому, що він був інтерактивний, і це прямо було, ну, дуже-дуже круто. Мені самій було цікаво, там його тато і мій чоловік, вони його зібрали всі разом втрьох, і потім ми вже з малим пішли гратися, бавитися тим будиночком. Ну, коротше, я була задоволена. <laughs> Самій було цікаво дуже бавитися в той будиночок. Оце, я думаю, це так само буде цікаво і двом, напевно. Взагалі осінь в Канаді, звісно, дуже-дуже гарна, і я зараз така вдячна, що я маю можливість її реально бачити, бо коли я була на фермі, ми просто приїжджали там на 6-ту на роботу, і в 6-й вечора у нас в 7-й інколи закінчувалась робота. Коротше, ми взагалі нічого не бачили, взагалі нічого. І зараз, ну, тобто всі дні це було зранку, вночі ти виїжджаєш і вночі ти приїжджаєш, а зараз, ну, хоч якісь варіанти, хоч щось побачити, навіть якщо це один вихідний на тиждень, все одно якось ти вдень бачиш трошки, що навколо відбувається тебе. Круто, дуже круто. Я щаслива. Взагалі, осінь завжди супроводжується якимись переломними моментами. Декілька років тому ми отримали документи восени. Минулого року в мене дуже сильно змінилось ставлення до поняття дружби і взагалі, що таке друг, що таке подруга, і яка взагалі дружба має бути. Я би сказала, я дуже так сильно виросла. В цьому році я зрозуміла, що, ну, так само, звісно, якісь людські стосунки, так само дуже змінила свою думку про деяких людей. І не те, щоб навіть, знаєте, змінила це одне, але зрозуміла, що я вже більше не можу бути людиною, яка завжди є для когось, коли їм щось потрібно. Не знаю, чи це погано, чи це не погано. Для мене все-таки дружба – це дружба, це зовсім інакше. Це не тоді, коли ти просто щось запитуєш, бо тобі щось треба.
Ну, тобто, як я колись говорила, для мене дружба — це набагато більше, і від друзів ти очікуєш більше, ну і, звісно, сама даєш як друг також багато. Тому переломні моменти восени — це взагалі must have, як я зрозуміла. Сергій вже прийшов, ми ще квіти купляли. Звісно, шкода, що це я зрозуміла лише в свої 26 років, а не в 19, не в 20, або там взагалі не в 15, але що вже зробиш? <laughs> До кожного це приходить в певному віці, і, на жаль, ось так вже вийшло, як вийшло. Але я задоволена, що нарешті я зрозуміла, що не всі ті люди, які... Ну, я настільки хотіла з деким дружити, що я була готова для цієї людини в будь-який момент будь-що зробити, тільки в неї якесь питання, тільки в неї або в нього якась проблема. Все, якби я завжди відкрита. При цьому ці люди, ну, не те, щоб вони цього не цінували, а чому вони мають це цінувати? Їм це, ну, ні за що. Якби вони в це ніяк не вкладалися. Коли ти не вкладаєшся в якісь стосунки, ти їх не цінуєш. Цінує лише та людина, яка вкладається. Це, до речі, психологічний прийом. Десь читала, не пам'ятаю. Чим більше ви вкладаєтесь в стосунки, неважливо, емоційно, або грошах, підтримкою, неважливо це, тим більше ви якби залежні потім від цих стосунків. Ви залежні, а не та людина, яка вас постійно щось просить, допомоги або, ну... Коротше, це взагалі, про це говорити можна все життя, мені здається. Тому, ну, отак. Наскільки я, знаєте, з дитинства я знала, що сім'я – це найголовніше, але чим старше я стаю, тим інше я це по-іншому я це сприймаю, бо я розумію, що вона не тому найважливіша, що от, ну, знаєте, це така, як би це сказати, аксіома, що сім'я важлива, так, це такий закон. Ні, вона важлива, тому що вона завжди з тобою поряд. І тепер я, напевно, тисячу разів подумаю, чи я витрачу свій час, щоб підтримати якусь або якогось псевдодруга, або псевдоподругу, чи я просто подзвоню своїй тітці, бабусі, татові і просто запитаю, як вони там проводять свій час. Тому, ну, знову ж таки, жаль, що я дійшла до цього лише в 26 років, але дякувати Богу, що хоча б в 26 років дійшла. Думаю, що це, до речі, дуже на це все впливає, напевно, ось ці відео, знаєте, постійно ти відчуваєш, що те, що люди роблять, це якби їхні дії, це лише твоє сприйняття їх дій. Насправді ні, це так не працює. Оці всі відео, що ви не мусите нести відповідальність за те, що відчувають інші люди і все таке інше, це якби дуже сильно вирвано з контексту. Звісно, якщо ви робите щось там для себе, припустимо, ви не мусите думати, що когось образить те, що ви там успішна або ще щось таке. Але якщо ви використовуєте інших людей і їм це не подобається, вони розчаровуються в вас, чи вони Засмучуються через те, що ви їх використовуєте. Це не те, що вам психологи говорять, що це їхні проблеми. Це не їхні проблеми, це те, як ви з цими людьми поводитесь. І чомусь дуже багато хто вирішує, що так, мені якщо щось треба, то все, я там вилізу зі шкіри, не знаю, як правильно перекласти цю приказку, але я це зроблю, мені все одно, що про мене подумають, мені все одно, там, що ця людина, в принципі, я не вважаю її подругою чи другом, але я отаке зроблю. Насправді це неправильно, це всі ось ці дурні відео просто навчили нас якимось дурним речам. Ще Сергій вже прийшов, так що я вам не можу тут всяку дурню розказувати, про яку думаю. Але я до чого це веду? Люди, будьте людяними, якщо ви хочете від когось щось отримати, поводьте себе нормально, будьте готові, що цій людині також може бути потрібна ваша підтримка. І не згадуйте про цю людину лише тоді, коли вам щось потрібно, бо ось зараз. І вона не мусить вам допомагати в кожен момент, який ви попросите. Дивіться, які ми книжечки купили. Оці відкриваються, я вам в машині потім покажу. І там прямо, ну, вони об'ємні. А позаду вона просто відкривається, там про океан. І взагалі, народ, щоб ви собі розуміли, це магазин з всілякими штуками для дому. Тобто, ну, і там книжечки продавались. Ось такі. Це ми купили. <laughs> Це ми купили для мене, бо я сказала, блін, вони такі круті. Я спочатку ось цю червону шапочку побачила, дивіться. Клас. Просто. Кожна сторіночка інтерактивна, кожна, кожнісінька. Так, і остання, мені здається, там дуже гарна сторінка, я вже просто всі передивилась, дивіться. Клас. Так, червона шапочка, $6. Це недорого, це півгодини роботи, я би сказала. Далі три ведмедя. Ось такий. Також гарні. І ось цю ми купили для племінника. Про тваринок кажу, про риб, про тих, хто живе в океані взагалі, то тут не тільки рибки, мені здається. От. Також класно, дивіться, тут, коротше, просто вони підписані якби по номерках, а з іншого боку ви вже відкриваєте і про них написано. Ну, вони там відкриваються ось також, бачите? Також дуже класно. І ми подумали, а це ще хто такий? Неважливо, там прочитаємо з дитиною. А ми подумали, що якраз під ось ту жабку, що ми йому купили, <laughs> якраз, а може це і була погана ідея, тут про океан розказувати, а там жабку чікати. Не знаю. Ну, коротше, але я щаслива, бо книжки круті прямо. Я думаю, мамі моїй також сподобається. <laughs> А Сергій пішов каву брати в Макдональдс, он він. В сенсі Макдональдс, не Сергій. А я поки розглядаю книжечки. Ще хотіла в Долараму зайти, подивитись, може, там щось прикольне. Але треба себе контролювати також, бо книжок вже багато. Причому всяких-всяких різних. У нас там енциклопедії, міні-енциклопедії, і художні книжки, там історичні якісь, знаєте, з історичними фактами, книжки дитячих книжок купа в нас також, хоча в нас дітей в сім'ї немає, але ми просто, ну, всі любимо всякі такі штуки. Ну, з цим я просто, чесно, я прямо задоволена. Аж настрій піднявся якось. Таке. Потім повернемось додому. Сьогодні в нас День подяки. Не знаю, якось перші роки я святкувала, перший рік, пам'ятаю, ми святкували з маминою подругою і з її родичами, ну, з маминими друзями. То якось, ну так, це було таке свято. А потім, не знаю, це дуже класно, але чи воно вже приїлось, чи що, я не знаю, як це правильно пояснити. Але, коротше, таке. Просто сядемо, повечеряємо та й все. Бо ще купа справ. Я ще придумала одну таку класну штуку. Ну, тобто ідея в мене вже є, я вже трошки розпланувала її. Якщо я це зроблю, то я буду собою задоволена. Я вже сказала так навіть своїм, якщо я це закінчу, коли я це закінчу, все. Я вже скажу, що я чогось... <laughs> Чайка полетіла. Що я таки чогось в житті досягла. У мене якась така дурна звичка, я завжди все, що би я не зробила, завжди мені всього мало. Мені мого якогось досягнення, неважливо якого, навіть те, що ми документи отримали, наприклад, мені вистачає буквально, ну, на 2 тижні, на місяць максимум, а потім я знову думаю, що треба щось ще, ще, ще. І це, до речі, дуже дурна, ну не те, щоб звичка, це дурна риса характеру. Ми оце з другом моїм говорили, в кафешці ходили. І, ну, типу, от в нього так само. Ми от отримали документи, і я кажу, ну це ж тільки-тільки початок насправді, а там далі купа ще всього. І він каже, так, реально, так і є. Але ж є люди... І він каже, реально, так і є. Але ж є люди, яким, ну, достатньо там якогось невеличкого досягнення, і їх це заряджає енергією там на роки. І це класно, я би також так хотіла, але, на жаль, це не мій варіант. Тому от я вирішила, що якщо, коли я це зроблю, я сподіваюся, що це буде не якщо, а коли. Коли я це зроблю, то я вже буду прямо 100% собою задоволена. Коротше, ми вже з'їздили в гості, ще по дорозі назад взяли гру в Доларамі. Взагалі це там за 5 чи за скільки доларів? А може вона і дорожча була, не знаю. Але прям така якась масштабна. Я якраз сказала, що я хочу якусь гру, щоб пограти ввечері сьогодні. І знайшли отаку Джеймс Бонд. Не знаю, подивимось. Книжечки ті розберемо. Таке, трошки поговорила з вами сьогодні. Сподіваюсь, нікого не образила, ніхто не взяв на свій рахунок. Якщо взяв, то може вам треба задуматись над тим, що ви робите, як ви дружите і все таке інше. От. Тому гарних всім свят і побачимось в наступному відео.